В мене був свій бізнес, було двоє діток, кохана людина, і все було дуже добре. Ми займалися торгівлею, працювали також із підприємствами міста Краматорська, з бюджетними установами.
Коли окупували Краматорськ, Валерія певний час ще там залишалася. Однак несподівана звістка змусила її задуматися про виїзд з міста.
Коли місто стало окупованим, ми ще залишалися, ми працювали, діти поїхали до моєї сестри в Полтаву. І те, що я відчувала, це, знаєте, як коли тебе душать, бо ти не можеш говорити те, що ти відчуваєш, те, що ти думаєш. У мене в магазині стояли українські прапори, до мене заходили люди, просили, благали іноді, щоб я їх прибрала, тому що це було небезпечно. Ну, ми поїхали вже, коли не було води, коли не було світла, електроенергії, і коли я зрозуміла і дізналася про те, що я вагітна. Тому вже стояв вибір перед тим, або зберігати дитину і народжувати її здоровою, або залишатися, ну, як там буде далі, невідомо.
Тож Валерія Самарська наважилася покинути рідну домівку та перебратися до Харкова. А після того, як молодша донечка пішла в дитсадок, змогла реалізувати себе у зовсім новому напрямку діяльності.
Я почала шукати можливість познайомитись з людьми, які проактивні у Харкові. І таким чином я потрапила першого разу до Центру гендерної культури, звідки пішли всі мої подальші активності, які там мене навчили дуже багато чому, бо це було спочатку просто проекти, в яких я брала участь, а потім вже це переросло в таку громадську позицію. І, здається, у 19-му році відбулася моя перша адвокаційна кампанія на підтримку програми соціального житла для ВПО у місті Харків. Програму було прийнято.
Про те, що назріває повномасштабна війна, Валерія перечувала ще з листопада 2021 року.
Я готувалася, я складала, в мене складені були документи, а десь у січні я почала вже Закінчую роботу кожного вечора, я складала ноутбук у робочий рюкзак, виставляла біля дверей, вивішувала там плечі тремпель з моєю формою висів, бо я знала, що вона знадобиться мені перш за все. І також папка з документами, також вона була в коридорі, бо я думала про те, що якщо почнеться обстріл і нам треба буде терміново вибігати, то те, що буде в коридорі, я можу схопити і вибігти на вулицю. Або сидіти в коридорі, там якісь розрушення, наприклад, квартирі, бо я буду точно знати, що воно вціліло.
Того ранку Валерія прокинулася від вибухів у Харкові.
Я дуже боялася, що маленька донечка злякається сильно. Ми включили телевізор, щоб воно не так було чутно, бо ми на Салтівці жили. І старша донька на той час, вона окремо була в центрі, проживала. І ну, ми почали збиратися. У нас був в нашій організації розроблений евакуаційний план, ми діяли по плану. Ми розуміли, що нам треба виїжджати. Єдине, що я зробила, я одразу пішла в школу і попросила віддати документи моєї випускниці. Бо середня донька закінчувала якраз 11 клас, і я розуміла, що мені ці документи будуть конче потрібні.
Після цього жінка з дітьми покинула Харків та приїхала до Чернівців.
Ми їхали просто навмання, ми дивились, де можна, ну, дивились по інформації, куди прилітають ракети, намагалися об'їжджати, бо саме найцінніше, що у нас на той момент було, це наші діти. І головне – це берегти дітей. Це було, ну, я не знаю, для мене воно пульсувало отак у голові. Я тримала себе в руках, щоб там ніяких не було нервових зривів. Ми доїхали до Чернівців, також тут кордони, бо у нас специфіка і робота на кордонах. Ми так приблизно розуміли, що там вже відбувається. Ось, поки їхали через гарячу лінію і через колег, які вже оселилися в Чернівцях, ми дізналися, де нам можна зупинитися.
Наразі Валерія допомагає таким же переселенцям у благодійному фонді «Право на захист», в якому почала працювати ще задовго до широкомасштабного вторгнення.
Зараз це вже виросло все в дуже велику потужну хвилю підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це і збір інформації, моніторинг, і консультування, допомога з Саме інформаційна допомога внутрішньо переміщеним особам, юридична допомога, гуманітарна допомога, як матеріальна, кеш фінансова, так і непродуктові різні такі речі, які є в нагоді людям. Це і психологічна допомога, соціальна допомога. У нас є мобільні групи, працюють, у нас є автомобілі. Ми охоплюємо всі громади області, не тільки Чернівці, і навіть найвіддаленіше.
Війна дала зрозуміти Валерії, що гроші – це далеко не головне.
Навіть маючи гроші, ти не можеш нічого купити. Якщо нема пального на заправці, ти не можеш заправити машину. Якщо заправка пуста, там не завозили якісь продукти, то діти майже добу їдуть голодні, тому що нема нічого. І от оця черга машин, яка рухається, і ти бачиш, в деяких машинах навіть люди сидять в багажниках. І оця цінність саме людського життя і людської гідності, вона найперша. І діти. Головне – це діти, берегти дітей.
Тож наразі у жінки є єдина заповітна мрія.
Про те, що всі українці мир ціною перемоги.